Перший рік повномасштабної війни. Ізюм, ранок, потужний вибух. Не сирена, не тривога, а той звук, після якого світ зупиняється. Вибух і тиша. Тиша, в якій зазвичай народжуються найстрашніші слова. І цього разу вони пролунали так. У твоєї мами більше немає обличчя. Це не метафора, це діагноз війни. Мене звати Ростислав Валіхновський, я лікар-хірург. За своє життя бачив сотні і тисячі людей з вадами та пораненнями. Але є історії, які не можна забути, бо вони не про медицину, вони про межу між людиною і небуттям. Це історія Наталії і її доньки Оксани. 23 березня близько 17 години. Сусіди зателефонували батькам Оксани і сказали, що кілька годин тому на будинок упала бомба, що мама жива, але тяжко поранена. А потім пролунала фраза, яку неможливо прийняти. У твоєї мами більше немає обличчя. Наталії 63 роки. Вибухом було посічено обличчя, ноги, грудну клітку. Уламки боєприпасів, міни війшли у тканини. Мінно-вибухова травма. Її евакуювали після того, як вона прийшла до тями після контузії з Ізюма до Ростову. З Ростову вона, як тільки оговталася від так званої хірургічної допомоги, зразу втікає з лікарні і через Прибалтику і Польщу вертається до України. І коли вже пацієнтка лежить на операційному столі нашої клініки, нашого інституту, ми вже тоді не думали про війну. Ми не думали про статистику. Ми бачили конкретну людину, як завжди. Після анестезії я починаю працювати з обличчям, в першу чергу. Обережно, крок за кроком, міліметр за міліметром, я дістаю уламки, великі, малі, того чи іншого розміру, з обличчя. Глибоко в тканинах два металевих уламки – праве коліно, обличчя та шия. У повній тиші я витягую ще більше уламків зі щоки, з кута ока. Це не просто була та операція, яку ми типово могли би назвати просто черговим хірургічним втручанням. Це було повернення людського образу. Пацієнтці було проведено хірургічну корекцію, хірургічне лікування, видалення рубцевої деформації обличчя, видалення сторонніх тіл з м'яких тканин обличчя та нижніх кінцівок. На правому коліні були особливо великі уламки, які вдалося теж повністю видалити з людського тіла та м'яких тканин.
І, по суті, знову і знову я втручався, згадую ту операцію, вичищаю рани, накладаю віддалені шви. І операція через певний час, пройшло приблизно 2 години, завершена. Але боротьба, яку повела наша пацієнтка, ні. Оксана сказала мені фразу, яку я запам'ятав назавжди. Лікар пообіцяв, що зробить обличчя моєї мами ще красивішим, ніж було раніше. Це не про красу, це про віру. Війна забрала у них дім, спокій та безпеку, але не забрала головного – можливість впізнати себе у дзеркалі. Сьогодні Наталія відновлюється. Вона дивиться на себе і бачить себе, красиву жінку. Не уламки, не страх, не війну. Людину. Ця історія була описана у французькому журналі «Елле». Вона попала на обложку номера. Не як сенсація, а як доказ того, що навіть у війні людина може залишатися людиною. Крім нашої пацієнтки Наталії, там описана велика кількість інших пацієнток, жінок, дівчат, які постраждали в результаті цієї війни, повномасштабної. І ми говоримо про те, що лікар працює не лише руками. Це межа між руйнуванням і гідністю. Вистояти – це не про те, щоб вижити. Це про те, щоб залишитися собою, коли тобі кажуть, що тебе більше немає. Це історія Наталії, це історія Оксани, це історія України. І ми вистоїмо.